Доброго раночку, ми з Оклахоми. Повертаємося в табір. <laughs> Так дико, вчора були вихідні і тут треба їхати. Але сьогодні буде екскурсія, ми їдемо в якийсь порт тут в Оклахомі є на екскурсію. Так, ми приїхали.
I might get seasick. Mr. Jack, I can see how that goes a lot more than a train. Oh yeah, the
Це баржа.
She said if you can't see over.
Оце ріка Verdigris. І вона з'єднується з рікою Арканзас. Ріка Арканзас з'єднується з Міссісіпі, а Міссісіпі вже виходить в Мексиканський залив чи американський. І отакі баржі возимо.
And plus, Mom losing my glasses. Like, what would happen if you would have just dropped it?
Вона та лодка, яка тягає ці баржі. Отакий човен.
Careful about that spider web. Luca, there's us. You're touching it.
О, захопив баржу воно. І ми вже йдемо на автобуси. Drinking glass десь там. Така тут такий човен. Стоїть, що я вам намагалася знімати на ріці. Оце вони тягають ці баржі.
There are four stories. One, two, three.
Це у цій фігньою вони толкають баржі.
Four. Yeah. I'm gonna go on that one.
Ну, немає тут повітря.
Oh my gosh! It's so nice!
Ой,
You can see everything.
Everything.
Try.
Everything.
You can touch it, but don't hang outside with someone.
Yeah, my car. When I was going there,
I'm sure there's some spiders here.
Wait outside, make a line. Outside.
That was fun. Imagine this was in a sheet.
Моторчики. Ой, тут так душно. Спекотно.
Фу. Картопля, копчена ковбаса. А це стручкова квасоля з огороду. Трошечки назбирала. Доброго раночку, ми з Оклахоми. О, у нас дощик. У нас, блін, цілий ранок дощ, грім. А дітей запросили на день народження в басейн. Так, ми приїхали вже тут у Jupiter Jump, Bouncy. Он батьки іменинниці. Тут застілля. Вау. Катя, як завжди, вона, ох, скільки вибору. Яка краса, боже, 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 як гарно, яка вона молодець. І суперський тірамісу, і суперська Павлова, боже, яка краса. Яка молодець. А це я. Образ дня. Happy birthday, dear Amelia. Happy birthday to you. Woohoo! And many more, many, many, many more. You. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Amelia. Happy birthday to you. Woo! <laughs>
One, two.
Good job! Як мені подобається цей день народження. Діти в окремій кімнаті, там вони стрибають. Мами лялякають. Боже, краса. Отак тільки святкувати і все.
Do you know when we're going swimming?
Be ready.
We're swimming! Swimming! Guys, we're swimming!
Come on, guys, let's go change clothes. Oh my God. Wow. Так, всі тут, я бачу. На подвір'ї нікого не видно. Мабуть, закрили. Так, де мої дівчата? Поки йшли з Джашиком, дівчат загубили. Ну, дівчата в сенсі моя Тринька і Кейтлін Марінкіна. I couldn't find you. You find yourself at jacuzzi? I couldn't find you at the pool.
Woohoo! Oh yeah, good. Вони спочатку в джакузі погрілися, тут прохололи. Джашик, а у нього така штучка, я думаю, він плаває. У нього такі гантельки, які його тримають. Are you swimming? Show to me. Ух ти! Wow! Oh, be careful! Wow, молодець! Уху! Good job! Ой, Джашик задоволений! Друган його тут! Тіні! Ай, як класно! Уху! Сонце моє! Знову прийшов той час, що ми вирішили передивитися всі голодні ігри. Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Перевірка саду. Вчора був дощ цілий день. Цілий день був дощ. Я не жалкую. Я не жалкую. <laughs> Я не жаліюсь. Все полив, красота. Вже трава вимахала. Тут все, бачите, як прийнялося. Все зелено. Все зелено, непомітно, де стара трава, де нова трава. Крутяк. Просто крутяк. Квіточки ростуть. Все чудово. Огірочки, як наші огірочки. Кінза вон підіймається. Кріпчик так собі. Мама казала, раніше треба було. Ого! Ого, який товстий там. О-о. А і тут. Ой-ой-ой. У нас огірочки. У нас огірочки є, є, є. Занадто товсті. Пропустила Марина. Не виходила, а в мене тут урожай. Так, зараз піду шукати. Так, вже потроху звикають. Мала вже у нас не сидить в кімнаті, вже повсюди. Майло ще досі ричить іноді, але не чіпає її. Вона дуже хоче гратися з Роміо. Він на неї так несподівано дивиться завжди, вона його за хвіст ганяє, він може її іноді лапою так заспокоїти.
Так, у нас лінивий такий день. Ну, як лінивий? Я пораюся по хаті потрошку. Прання, посуд, готувати це ніхто ніколи не відміняє. Посаду таке. Хоча посаду все мокре зараз, поливати не треба, от огірки зібрала. Траву, правда, треба косити, але воно ще мокре. І то не мої проблеми. А я їду за Скарлетт, вона ночувала у подружки. Якось так, нема чого знімати. Але в мене ще купа матеріалу, який треба скласти в відео. Я щось знову запізнююсь <laughs> з відео, так що почекайте. Дивимося другий фільм «Голодних ігор». А у нас знову дощ. Знову дощ. Вирішили погуляти. Тут зайчик. Тут вам магнолії. Ух, комусь треба підрубати магнолію. Не звикли, що люди тут гуляють. По головам б'є. Трошки прогулюємось, бо Джуліета зі мною каже, давай, мені треба трошечки розімнятися, бо з цією новою роботою тільки то діло і сидиш на одному місці. В Росії хоч можна було ходити по всій крамниці туди-сюди. А тут робота не тяжка, але, блін, треба трошечки рухатись. Чудовий вечір.
Go around a sickle. Because watch this.
Нарешті у нас базилік свій свіжий, зробила зі свіжого базиліка курочку базилікову.
Mix it like
Ну, а я думаю, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і бай-бай.